Сумщина втратила ще трьох героїв. Наприкінці минулого тижня у зоні АТО загинули сумчанин Артем Кузяков, а також житель Охтирки Олег Бірюк і кролевчанин Олександр Уткін. Панахида за уродженцем обласного центру відбулась 23 серпня у театрі імені Щепкіна. Артем Кузяков до війська пішов добровольцем. 3 місяці тому служив у батальйоні Національної гвардії «Донбас». Чоловікові було 34 роки, у нього залишилася 13-річна донька.
Все детство он провел в нашей семье, с детками моими. Был очень быстрый, смышленный, очень даже уважительный был. Всегда поможет, всегда посоветует. И добровольцем ушел.
Был добрым. Ну, получилось так, что. А так, не могу больше сказать ничего такого.
Того ж дня провели в останню путь охтирчанина Олега Бірюка, а от жителя Кролевця Олександра Уткіна за бажанням родичів ховатимуть на Чернігівщині. Нагадаємо, всі троє загинули в Луганській області 20 серпня.